Також сьогодні дуже потужна акція на ці 10 смартфонів. Всі телефони по 1000 гривень на будь-який смак. Зараз покажу, розкажу про кожний пристрій. Redmi 7A, чорненький колір, 16 ГБ. Має легкі потертості по кришці. Акція діє тільки сьогодні. Завтра вже буде по цих цінах, що написані. 16 ГБ, в комплекті зарядний шнур мікро. Samsung A01, також 16 ГБ. Ось такий червоненький невеличкий смартфон. Honor 7A, золотистий колір, практично як новий стан. 16 ГБ, 2 ГБ оперативка тут. Ось такий по стану доволі гарний смартфон. Кому цікаво про кожну модель, можу скинути окремо відеоогляд. Huawei Y7 16. Ось такий золотистий колір, легкі потертості тут по кришці видно. В комплекті також зарядний шнурок. Скрізь в комплекті зарядний шнур мікро. Nokia 1.3. Ось такий цікавий пристрій. Прикольний колір. Має легкі теж потертості ось тут незначні по кришечці. Всі телефони працюють, повністю не ушкоджені. Tecno Pop 2F, ось такий синьо-фіолетовий такий колір, 16 ГБ, є відбиточок пальця. Ось. І такий самий варіант є у чорненькому кольорі. Тут незначні такі потертості, десь від чехла, мабуть, чи щось такого плану. Поїхали далі. Huawei Y5 18 року, синій колір. Це непоганий стан по телефончику. Ось цей за 1300, що трошки дешевший. Тут є легкі царапки по корпусу. Незначні, в принципі. І це все Huawei Y5 18 року, є ще чорненький колір. Цей теж непоганий стан по телефону. Кому цікаво, пишіть, відправимо все Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.